Вздовж Дніпра піщані коси. Там, де колись водилися коропи, нині ворони ходять вбрід, каже рибалка Анатолій Панченко.
Риба остається в таких глухих містах і потім, ну, вона там залишається на всю зиму, може пропасти. Ну, сильно спускають воду і для цього, ну, рибу жалко.
Таке обміління річки теж бачать вперше, додає черкасець Олександр.
Взагалі не знаю, що так. Ті прошлі года то не було, ну не спускали скільки води, а зараз ось спускають. А чого? Що причина?
Нині рівень води в найбільшому дніпровському водосховищі в Україні – Кременчуцькому – нижчий на сорок сантиметрів, ніж торік, говорить керівник Черкаського рибохоронного патруля Віктор Іванько. І серед причин називає дві.
В першу чергу, що кліматичні умови, але найбільше це те, що регульо... водосховища всі регулюються за рахунок гідроелектричних станцій. Сьогодні непроста ситуація у нас із енергетикою, тому що сьогодні гідроелектричні станції працюють в повний, в повну свою силу. Для того, щоб вони працювали, потрібна вода. За рахунок цього рівень води знижується.
Рівень води, додає, обраховують за спеціальною системою від середнього рівня Балтійського моря. Цифри записують до журналу з дві тисячі четвертого. І відтоді це найгірші показники.
На сьогодні рівень води складає сімдесят вісім метрів сімдесят два сантиметри по Балтійській системі. Це найнижчий рівень води за останні сімнадцять років. У дві тисячі четвертому на сьогодні був рівень сімдесят дев'ять двадцять дев'ять. У дві тисячі четвертому році практично на метр, на пів метра було вище, чим, чим на сьогодні.
Чому обміліло Дніпро, ми запитали в регіонального офісу водних ресурсів у Черкаській області та в управління захисних масивів дніпровських водосховищ. Там пояснень не надали.
Ми просто не приймали рішення і ми не приймаємо рішення ці, розумієте? Приймали рішення по рівню оце міжвідомчої комісії.
Я не можу відповісти, чого обміліло. Міжвідомча комісія встановлює рівні. От вони і прийняли таке рішення. Мабуть, якісь були обґрунтування.
На сайті Держагентства водних ресурсів опублікували рішення міжвідомчої комісії. Там зазначено, що дефіцит потужностей в об'єднаній енергосистемі України компенсується гідроелектростанціями. Тому Кременчуцьке водосховище спрацьоване на тридцять п'ять сантиметрів. Такі коливання несуть шкоду, каже еколог Олександр Спрягайло.
Може призвести до загибелі всього, що є на цій території, на цих мілинах. Саме водосховище, звичайно, величезне, але площа мілин на цьому водосховищі теж дуже значна. Це близько сорока п'яти тисяч гектарів. Тобто це території з глибинами менше двох метрів. І на цих площах, звичайно, що є якісь там більш-менш поглиблення, в яких на зиму збираються водні мешканці. Ну, переважно ми можемо про рибу говорити, про безхребетних різних.
Лишається сподіватися, додає еколог, що зима буде не морозною.
Коментувати ситуацію телефоном у Держагентстві водних ресурсів відмовилися. Ми скерували до установи інформаційний запит і відповідь повідомимо згодом. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.